Слава Україні! Вітання глядачам, підписникам каналу. Ну от сьогодні у нас Різдво за григоріанським календарем. Хто святкує, хочу поздоровити. І сьогодні хочу оголосити такий невеличкий конкурс, розіграш маток на моєму каналі. Будуть розігруватися матки Карпатка з гірського облітника мого власного і з домашнього облітника. Ну, ми вже такі конкурси робили того року. Ну, пройшли, яка от навіть більш нормально. Ну і що? Умова конкурсу одна. Бути підписником на каналі. Ну, це потім при розіграші будемо дивитися, хто виграв і чи підписаний на канал. Що для цього потрібно зробити для участі в конкурсі? Е, потрібно е, написати е, під цим відео, саме під цим відео, не під іншими, е, беру участь. І додати до цього коментаря кілька слів від себе. Чому так? Тому що беру участь, це людина бере участь у конкурсі. А додати кілька слів, щоб програма Ютубу коментарі не видаляла у спам. Щоб усі бачили, це таке, ну, такі алгоритми програми, нічого не, не поробимо. Ну, е, тут на Ютубі є можливість коментарі бачити по мірі надходження, по час, по часу. І по, по цим по часу я буду виставляти, присвоювати під кожним коментарем, писати свій коментар, присвоювати номер учасника. Ну, бажано цей номер запам'ятати, записати. Це вже як хто як собі зробить. Це, щоб не питали, що це таке за число. Це число учасника, його порядковий номер у розіграші. Його під яким числом випаде рандом, по такому, якщо випаде його число, значить він виграв, не випаде, не виграв. І, ну що, хотів би ще би, щоб багато, ну, хто бере участь, хоча б поставив лайки під відео, щоб відео піднімалося в рейтингу, заодно і канал. І ще одно, якщо буду розігрувати одну матку з облітника і дві матки з домашнього облітника. Ну, оскільки, наприклад, того року брало участь там е- певна кількість учасників, да, не пам'ятаю вже.
Якщо буде учасників більше за тогорічний, то значить, можливо, і піднімемо на там кількість призових місць. Ну, там вже ми побачимо по учасниках. Ну, так коротенько. Таке, можливо, вийду з цього року ще, ну, якесь відео, можливо, ні. Якщо не вийду, то хочу наперед вже поздоровити усіх наступаючим Новим роком двадцять третім. Хотілося, щоб він був кращий, як цей рік, щоб все закінчилося нашою перемогою. От так коротенько. На цьому всім пока. Слава Україні!